Війна змінює людей, війна змінює нації, війна змінює світ. Ще кілька років тому, зрозуміло, ми точно, як українці, не могли уявити собі, що ми будемо тішитися новинам стосовно того, що деякі бійці Російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії», а також Сибірських легіонів увірвалися на територію Російської Федерації та намагаються закріпитися у деяких селищах, які знаходяться на кордоні з Україною. По суті, водночас також хорошими новинами для усіх українців є, зокрема, й чуткі заяви, згідно інформації французької преси, про те, що президент Франції Макрон, можливо, вже до кінця цього року введе якийсь контингент своїх людей, от треба правильно формулювати, ну, от зрозуміло, що йдеться про війська на територію України та, можливо, конкретно на Одещину, яка стратегічно є важливою. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації триває. Путін уже відверто погрожує всьому світу ядерною зброєю. Його попередник, попередник, зрозуміло, в лапках, Дмитро Медведєв пропонує Україні всеосяжну капітуляцію для того, аби завершити війну. Ну і свіже інтерв'ю Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації, в якому він говорить про те, що ми і весь світ може сідати за стіл перемовин стосовно ситуації в Україні. Сьогодні аналізуємо та намагаємося зрозуміти, що за цими всіма подіями та словами стоїть насправді. Це проект «Говорить Великий Львів». Традиційно вже стартуємо з інтерв'ю з Віталієм Портніковим, якого віртуально вітаємо у нашій студії. Пане Віталій, доброго вечора та слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Віталій, якщо аналізувати ту ситуацію, яка зараз на території Російської Федерації, де вже кілька днів знаходяться добровольці Легіону Росії та Російського добровольчого корпусу, а також батальйонів сибірських. Як ви гадаєте, яка кінцева ціль, на що ми можемо сподіватися і як це впливає, зокрема, на передвиборчу ситуацію Російської Федерації, адже зараз уже лунають доволі конкретні меседжі стосовно того, що принаймні в тих регіонах і в тих селищах, де знаходяться російські добровольці, які, вочевидь, можуть діяти в певній кооперації з українськими військовими, ну там вибори точно не можна буде провести, і це певний привід до делегімітизації цих результатів майбутніх перевиборів президента Путіна. Які ви надаєте, скажімо так, преференції і вагу цим подіям у Російській Федерації саме зараз?
Ну, по-перше, ми не маємо ніякої інформації про те, що якісь озброєні люди знаходяться на території Російської Федерації. Ми можемо спиратися тільки на заяви, <clears throat> на заяви представників цих е, угруповань, що вони прориваються до певних населених пунктів, на заяви Міністерства оборони Російської Федерації, яке каже, що вона там, воно там веде бої на кордоні, але ви знаєте, що ми з вами не бачили жодного підтвердження на користь того, що щось відбувається саме на території Росії.
Мені здається, що це дуже важливий факт. Звичайно, ми пам'ятаємо, що були прориви на російську територію. Здається, це було в дві тисячі двадцять третьому році, коли мова йшла про білгородське селище Шебекіно. Там теж були якісь <clears throat> поодиночні, <clears throat> поодиночні прориви. І тоді можна було хоча б побачити певні фото підтвердження із цим написом Шебекіна, які б говорили про те, що там дійсно щось відбувається. Що відбувається зараз, ми не знаємо. Ми маємо справу виключно з, я б сказав, змаганням інформаційним, а не воєнним. Я не виключаю, що ми отримаємо інформацію, але навряд чи вона буде так швидко і навряд чи, скажімо так, та інформація, яку отримуємо ми, стане інформацією для громадян Російської Федерації. Це перший момент. Другий момент. Ну, в принципі, якщо вибори президента Російської Федерації не відбудуться в якихось там населених пунктах, в п'яти селах на території Білгородської чи Курської областей, це взагалі нічого не означає. Я вважаю, що питання про нелегітимність виборів Путіна можна ставити не тому, що вони можуть не відбутися в селищах на території Білгородської чи Курської областей, де можуть теоретично з'явитися якісь загони, а тому, що ці вибори якраз відбудуться на території Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. І там це будуть перші вибори президента Російської Федерації в цих чотирьох областях, на відміну від Криму, тому що я нагадаю, що їхня анексія відбулася саме у дві тисячі двадцять другому році. І з цієї точки зору ми можемо вимагати, щоб вибори президента Росії були визнані нелегітимними. Хоча, якщо вибори президента Росії будуть визнані нелегітимними, таким чином буде закрита дорога до будь-яких перемовин з Російською Федерацією. Не тільки наших, але й західних країн. Тому що я хочу вам нагадати, що однією з умов Російської Федерації, які вона весь час висуває, коли мова йде про перемовини, є скасування указу президента України про неможливість перемовин з президентом Російської Федерації. І якщо ви собі уявите, що Сполучені Штати і країни Європейського Союзу оголосять про нелегітимність влади Володимира Путіна, то за великим рахунком всі контакти на якомусь дипломатичному рівні між цими країнами також будуть перервані, так як перервані контакти з Білоруссю. Тоді доведеться відкликати послів, тоді не можна буде вручати вірчі грамоти, тоді стане питання про пряму лінію між військовими. Ну, тобто, <clears throat> вся система зв'язків, вся система попередження там про ядерну небезпеку і таке інше буде зруйнована. Так що я не думаю, що на це хтось реально піде. За винятком, можливо, окремих країн, які нічим не ризикують, якщо не будуть у них контактів з Росією, але це таке. Це такий момент, теж дуже важливий.
Інший момент, пов'язаний з цим рейдом, те, що якщо він дійсно відбудеться, знову-таки, я не знаю цього, ми не маємо з вами жодної інформації, то це буде говорити про те, що ці споруди оборонні на кордоні Російської Федерації, які побудовані, вони також неефективні. Це буде питання про ефективність Міністерства оборони Російської Федерації і, найголовніше, Федеральної служби безпеки Російської Федерації, тому що мова йде про цю службу, прикордонні війська знаходяться в її компетентності, не в компетентності Міністерства оборони. Тобто це може бути приводом для Володимира Путіна щодо серйозних запитань до керівництва Еф Ес Бе. Щодо російської громадської думки, це взагалі особливого значення немає, тому що на російський режим впливає виключно те, що відбувається у столицях, а якщо там якісь обстріли в провінції, я взагалі не думаю, що це комусь дуже сильно цікаво. Це, звичайно, може бути використано пропагандою для підтвердження путінської тези, що Україна – це небезпека, що з української землі приходять ті, хто вбивають мирних росіян, і що єдина можливість поставити крапку на цій небезпеці для більшості громадян Російської Федерації – це знищити нацистський режим, це знищити українську державу. В принципі, те, що Дмитро Медведєв саме зараз говорить про такий е- варіант російської так званої формули миру, вже, в принципі, свідчить, що вони готові до такого використання таких дій. Я завжди казав, що я за власним спостереженнями бачив, що москвичі зацікавилися війною в Чечні тільки коли почалися вибухи будинків перед вибор першими виборами Путіна. Першим. Але як зацікавилися? Тоді дійсно почала формуватися громадська думка, що Чечню потрібно знову поставити під контроль федерального центру, і що для цього можуть бути використані будь-які засоби. Тобто навіть люди, які дуже обережно ставилися до війни і не хотіли війни, почали змінюватися, звичайні люди, і вже абсолютно спокійно ставитися до тих килимових бомбардувань Грозного, які Володимир Путін здійснив. Але за великим рахунком, мені здається, що Росія вже практично весь арсенал своїх можливостей у Україні продемонструвала, за винятком хіба що ядерної зброї. Так що уявити собі якесь значне збільшення градусу ситуації я б не, не, не став.
Але водночас, от з тими, з тою інформацією, якою ми справді не маємо стовідсоткове підтвердження про пересування там ер де ка, Легіону Свободи Росії по території Російської Федерації, ми бачимо чіткі відеодокази частих вибухів на нафтопереробних заводах. І за деякими твердженнями західних аналітиків, саме зараз, після ударів невідомих дронів, ну, великий, великий відсоток, тобто понад десять відсотків для такої потужної країни, як Російська Федерація, це однозначно суттєво виведено з ладу. Це може налякати Російську Федерацію та Путіна, або ж навпаки, так як ви говорите, вони можуть це використати на свою користь. І тут, тут така доволі серйозна дилема, що, що в такому випадку робити.
Нафтопереробні заводи не можна знищити за рахунок безпілотників. Можна значно зменшити їхню потужність, що призведе до додаткового отримання нафти з інших країн, з нафтопереробних заводів інших країн, насамперед з Білорусі і Казахстану. Але в будь-якому разі нафтопереробні заводи побудовані таким чином, що повністю їх вивести з ладу такими ударами неможливо технічно. Тут потрібні ракетні удари. В будь-якому разі я вважаю, що це дійсно підтверджена інформація, ми її просто бачимо от на екранах. І в будь-якому разі зменшення енергетичного потенціалу Російської Федерації – це важливо з точки зору логіки війни. Якщо у нас буде більше дронів, якщо ми будемо більше російських нафтопереробних заводів знищувати, енергетичного потенціалу ворога, це буде означати, що буде менше можливостей у Збройних сил Російської Федерації насамперед. От. Ну і, звичайно, що значить налякати? Ну, доведеться росіянам е- посилювати систему протиповітряної оборони біля нафтопереробних заводів. Вони мають не лякатися. Чому вони мають чогось лякатися? Вони мають робити висновки. Це ж війна. Ми робимо висновки з тих чи інших дій росіян. Росіяни роблять висновки з тих чи інших дій. Війна – це ж не привід для переляку. Війна – це привід для того, щоб робити висновки, вчитися йти далі, як у нас, так і у них. І, до речі, мене бентежить, що ми з вами досі на третій рік війни говоримо ер де ка, невідомі дрони. Тобто Росія може вести спецоперацію на нашій території. Росія може абсолютно спокійно за допомогою регулярних військ окупувати наші регіони. Росія може спокійно бити нас своїми безпілотниками і ракетами, причому вона завжди підкреслює, що це російські ракети і російські безпілотники, а ніякі не іранські, скажімо. А ми весь час, коли щось відбувається на території Росії, говоримо, що це не ми. Коли якісь безпілотники влучають в Україну в російські об'єкти, ми говоримо, вони невідомі. Це вже слабкість позиції. Це вже говорить про те, що ми визнаємо ніби, ніби право Росії вести спецоперацію на нашій території, а на території Росії ні, ніхто не може. Це невідомо хто. Ми це не визнаємо. Це теж дуже дивна позиція. Якщо це реальна війна, принаймні ми вважаємо це війною, значить росіяни діють на нашій території, ми діємо на їхній території. Якщо це спеціальна воєнна операція Росії на території України, то так, вона може відбуватися тільки на території України, і Україна не має ніякого права діяти на території Росії. Можна дізнатися, якого біса?
Ну, така позиція, мені здається, глобально української влади, а ми як е,
А в чому її логіка? В чому логіка?
обережність, як і у всього світу, вочевидь.
Обережність в чому? Ну, можна було бути обережними до лютого дві тисячі двадцять другого року. Зараз в чому обережність? Що якщо ми офіційно скажемо, що українські війська увійшли, спробували увійти до якогось селища в Білгородській області, або якийсь український безпілотник влучив в нафтопереробний завод в Росії, то що відбудеться? Росія використає ядерну зброю проти нас? Так як ми знаємо за останніми повідомленнями, вона у дві тисячі двадцять другому році вже серйозно розглядала це питання без всяких українських безпілотників, без всяких українських військ.
В чому ми в чому сенс обережності в такій ситуації? Я дійсно цього не, не розумію.
Питання риторичне. А як ви гадаєте, от ви згадали про цю ситуацію у двадцять другому році. Чому саме тоді, ну, за твердженнями західних медіа, ризик використання ядерної зброї був настільки високим, та і що змінило думку Російської Федерації чи там президента Путіна стосовно використання цієї ядерної зброї? Чи нічого не змінило і, в принципі, як було у двадцять другому ризик використання, так і зараз він є?
Наскільки я розумію, в дві тисячі двадцять другому році були побоювання з боку Москви, що після звільнення українськими військами Херсона фронт посиплеться, українські війська зможуть перейти на протилежний берег Дніпра і вийти до Криму. І тоді в якості можливого інструменту для зупинки українських військ, щоб вони не потрапили на Кримський полуостров, розглядалося питання застосування тактичної ядерної зброї, щоб знищити українське воєнне угрупування. Дуже все просто. А що на це вплинуло?
Ну, тобто,
Вплинуло кілька чинників. Перший чинник, що не відбулося, не відбувся розвал фронту. Російські війська увійшли, перейшли на протилежний берег Дніпра і там укріпилися, і утримують ці позиції дотепер. Другий чинник, що була зустріч Вільяма Бернса і Сергія Наришкіна. І, очевидно, під час цієї зустрічі директор Ц Р У і очільник Служби зовнішньої розвідки досягли, якщо не домовленостей, то розуміння щодо використання ядерної зброї. І третій чинник, що була зустріч федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца і голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Я не знаю, з якими документами там познайомив Сі Цзіньпіна Шольц, що він йому сказав, але після цієї зустрічі голова К Н Р також зробив заяву про неприпустимість використання ядерної зброї в конфлікті. Це три важливі чинники. Який з них реально визначив рішення Путіна, я не знаю, але просто в будь-якому разі ніякої конкретної потреби використати ядерну зброю тоді не було. Вона обговорювалася на можливість подальшого розвитку подій, але не було подальшого розвитку подій.
Тобто, виходячи з вашої відповіді, ну, грубо кажучи, знаєте, є одна е, погана новина, ну, з цього підсумку, що м, е, ризик звільнення українськими військами Криму у майбутньому знову може призвести до критичної ситуації стосовно використання ядерної зброї Російської Федерації. Ну, і дві хороші новини, що у Заходу все ж є, і у Заходу, і у того ж самого Китаю все ж є якісь певні важелі стримування президента Путіна.
Ну, а це важливий момент. Ми не знаємо, чи в наступному дії українських військ по звільненню окупованих територій можуть призвести до використання ядерної зброї, тому що ми не знаємо сенсу домовленостей на рівні США-Росія і не знаємо реальної позиції Китаю. Якщо вона дійсно така, яка вона є, якщо, скажімо, у особистому спілкуванні Сі Цзіньпін не говорить Володимиру Путіну щось інше, і якщо росіяни дійсно прислухаються до попереджень Сполучених Штатів, яких ми не знаємо, і це теж може змінитися з новою адміністрацією, якщо вона буде, то тоді ризик використання ядерної зброї мінімальний. Якщо росіянам плювати на те, що думають американці, а китайці їм нічого серйозного не кажуть, тоді, в принципі, діє та формула, яку ми, про яку ми дізналися з висловлювання генерала Майка Міллі. Якщо українські війська будуть успішно наступати на російські позиції, ризик використання ядерної зброї збільшується. Якщо Україна не буде так успішно наступати, ризик використання ядерної зброї зменшується. За великим рахунком, з цього формування виключно випливає те, що Захід зацікавлений у такій спокійній багаторічній війні в Україні, щоб і Україна не, не втратила своєї державності і захищала свої позиції, намагалася відвоювати свої території, умовно кажучи, згідно із тактикою салямі, і щоб Росія не бачила якоїсь екзистенційної загрози своїм позиціям, яка примусила б Володимира Путіна ухвалити рішення про тактичний ядерний удар. Це просто дорога до дуже довгої війни. Ну, в принципі, ми вже ж бачимо, що ми у довгій війні. Це теж це, я вирахував те, що ми, те, що ми і так бачимо, і те, в чому ми і так живемо.
Як казав перший президент України після дев'яносто першого року, тут складна ситуація, треба якось між цими краплями дощу пройти і не спровокувати ядерний конфлікт, і перемогу здобути. Три заяви.
Ми ж не знаємо, чи буде реальний ядерний конфлікт. Це може бути блеф. Володимир Путін спровокував ядерний конфлікт в головах західних політиків. І це не най, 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 найнебезпечніше.
Три заяви, які з'явилися цього тижня від Російської Федерації. Ну, про інтерв'ю Путіна вже багато е, говорили, де він про, з одного боку лякає ядерним ударом, е, з іншого боку знов каже про перемовини. Далі виходить Медведєв на наступний день, який, ну, по суті, підвищує ставки і каже, що єдині перемовини можливі на умовах повної капітуляції України та, по суті, знищення е, державності нашої країни. А сьогодні з'являється Лавров, буквально от нещодавно з'явилося його інтерв'ю, де він, ну, зокрема, каже про Китай, який пропонує сідати за стіл перемовин, але враховуючи, я зараз не точно процитую, враховуючи ситуацію, яка призвела до цього конфлікту. Ну, вони знов натякають, що якби не вони винні, а їх спровокували. Яка з цих заяв е, найважливіша, на ваш погляд, або як можна сприймати оці е, такі, ну, три різні заяви про перемовини? Одну дуже радикальну від Медведєва, інші від Путіна, е, ну, менш радикально, мені так здається, можливо, я помиляюся. Ну і зараз Лавров е, зі своїми пропозиціями. В три дні вклалися.
Я думаю, що якраз те, що вони виступають з різними заявами, говорить про те, що їм абсолютно байдуже на реальний процес. Медведєв, в принципі, говорить те, чого вони насправді стратегічно бажають – зникнення України з політичної мапи світу. Путін говорить про те, чого вони вимагають.
Визнання Заходом, що у Росії є її сфера впливу і що Захід має дати Росії та так звані гарантії безпеки. Ми знаємо, що таке гарантії безпеки Росії. Вони були викладені. Це чітка відмова від того, щоб колишні радянські республіки вступали в НАТО чи мали якісь воєнні союзи із іншими країнами, членами НАТО. Тобто вимога роззброїти колишні радянські республіки, вважаючи, що в цій ситуації вони і самі змушені будуть піти на компроміс з Росією чи на капітуляцію перед Росією, якщо їх ніхто не буде захищати. А Лавров просто говорить, що е, цих гарантій можна буде добитися за китайського посередництва. Путін вже говорить навіть не про перемовини з Україною, він говорить про перемовини з Сполученими Штатами. Лавров говорить про можливу роль Китаю в цьому процесі. Ну і що? Що тут е, суперечливого? Нічого суперечливого немає. Просто заяви Медведєва – це насамперед пропагандистські заяви, які просто нагадують, чого вони хотіли б, це їхня найвища ставка. Заяви Путіна: ми можемо зберегти Україну, якщо вона її віддасте у сферу впливу, ну, на якійсь там території. Заяви Лаврова: Китай може навіть цій Україні, яка буде такою великою Білоруссю, дати гроші на відновлення якихось там секторів її економіки, якщо вони будуть слухняними і добре себе поводити. Ну, от там і вся, все, все, весь меседж. Ну, нічого в ньому нового немає, і в будь-якому разі, як ви розумієте, він не передбачає ані, ані на хвилину відмову від тих умов, які Росія ставила Україні дві тисячі двадцять другого року. Визнання територіальних реалій, Путін вже про це говорить, демілітаризація, денацифікація, всяка така фігня. Так що не бачу змін. І найголовніше, не вірю, що вони взагалі хочуть йти на якісь перемовини. Реальні.
Підсумовуючи, Росія хоче домовлятися в трикутнику, де є Росія, Китай та Сполучені Штати. Щодо Макрона, як ви гадаєте, він вже не зупиниться, чи це все ж риторика? Сьогодні нові відомості стосовно військ до кінця року в Одесі. Чого там більше? Слів чи...
Він в риториці не зупиниться, але це не означає, що він буде робити найближчим часом якісь конкретні кроки. Тому що він буде орієнтуватися на вибори до Європарламенту, потім на політичну ситуацію у Франції. Він вже добився підвищення градусу. Ви бачили, що Марін Ле Пен виступає вже в національних зборах Франції з проукраїнськими заявами. Так що в цьому плані він досягає результату. Але що значить війська? Весь час говорять, що французькі військові можуть знаходитися на території України виключно для виконання небойових завдань. Це якраз теж може бути мова про, про підсумки перемовин. От, умовно кажучи, якщо відбуваються якісь перемовини, Макрон бачить в них реальну можливість. Але Україна з цих перемовин виходить країною з лінією зіткнення з Росією і без чітких гарантій безпеки від Заходу, тому що цих гарантій немає.
То тоді виникає питання, а як уникнути нової війни? Ну, як багато хто говорить, от ми там заключуємо перемир'я, а для Володимира Путіна, як слушно говорить президент Зеленський, це кислород, кисень. Просто можливість збільшити свої ресурси. Як випередити Путіна і не дозволити йому знову напасти на Україну, скажімо, через рік, через два після цього перемир'я? Ну от, можливо, ввести французькі війська, які будуть розміновувати або знаходитися на кордоні з Білоруссю, тобто прикривати Київ. І в Москві будуть знати, що якщо вони увійдуть, то перше їхнє зіткнення буде з військами Франції чи там інших країн НАТО. Не в момент, коли йде війна, а після перемир'я. Це може вважатися таким інструментом, який буде запропонований і Москві. Ви ж не збираєтесь більше з ними воювати, то яка вам різниця, що ми будемо займатися розмінуванням? І Києву. Ми не можемо вам дати гарантії безпеки. Не можемо вас прийняти в НАТО найближчими роками, але ми дамо вам можливість, щоб ви почували себе безпечніше тоді, коли будуть наші військові. Принаймні на білорусько-українському кордоні, там, де йде шлях до вашої столиці. Так теж може бути, розумієте?
Коротко, останнє запитання. А що Україні робити в цій ситуації? Бачите, ми говоримо, багато залежить не від нас.
Україні що робити? Те, що треба було робити, я вибачаюся, з е, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а вже точно з дві тисячі чотирнадцятого і вже точно з дві тисячі двадцять другого окапуватися. Окапуватися треба. Будувати по всій, по всій, по всьому діаметру кордонів з Росією і Білоруссю оборонні споруди, тримати лінію кордону, тримати лінію зіткнення. Навіть на випадок, якщо ми зможемо наступати і звільнювати наші території, позаду наших військ мають бути оборонні споруди, які ворог не зможе пройти. Це взагалі головний рецепт українського виживання – окапуватися. Коли ти маєш кордон з ядерною державою, з ста двадцятимільйонним чи скільки там населенням, яка вважає твою територію своєю історичною землею, за якою можна положити життя тисяч людей і витратити мільярди доларів, то якщо ти хочеш вижити, <laughs> ти маєш жити у фортеці, будувати оборонні фортифікації, мати сучасну армію, будувати е, підприємства військово-промислового комплексу, сказати населенню, ми будемо жити, можливо, у бідній країні, тому що у нас не буде грошей на соціальні пільги, на медицину безплатно, на освіту безплатно. Доведеться затягнути паски на десятиріччя. Країна буде бідною, але вона буде безпечною, і це буде Україна. І це наш вибір. Ми будемо витрачати більшість нашого бюджету, більшість ваших податків, більшість того, що ви заробите, на оборону нашої країни. От на ці фортифікаційні спорудження, ось на ці Е- на цю зброю, на ракети, на ракетну армію, на безпілотники, на все це. Дорог буде менше, велика реставрація здійснюватися довгий час не буде. Почекаємо, поки ми будемо в НАТО. Будемо так от жити. Не, не, не дуже, набагато гірше, ніж наші сусіди в усій іншій Європі. Але виживемо. Але не будемо боятися, що нас атакують, бомбардують, вб'ють. І ті, хто захоче жити в такій країні, в ній залишаться і будуть її будувати і охороняти. Ті, хто буде вважати, що вони хочуть вже зараз жити краще, заможно, комфортно, щасливо, вийдуть до інших країн і реалізують там свої мрії. Це дуже простий вибір. Я б сказав, історичний.
Дякую, Віталій Портников.
От і все, що треба робити.
Ось яке велике будівництво потрібно справді зараз нашій державі. Віталій Портников, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист та політичний оглядач.